тисяча сімсот п'ятдесят один житловий будинок у Чернігові наразі обслуговуються комунальними ЖЕКами. З першого липня ситуація кардинально зміниться. Будинками, у яких не створили О С Б Б, керуватимуть бізнес-управляючі. У мешканців є вибір – взяти відповідальність за власний будинок у власні руки чи передати його у чужі.
Шановні чернігівці, якщо ви прийняли рішення самі контролювати якість і розцінки з усіх видів робіт з утримання ваших багатоповерхових будинків в належному стані, законом передбачено для цього створення О С Б Б. І міська влада заохочує вас до створення О С Б Б шляхом співфінансування будь-яких видів робіт з капітального ремонту ваших будівель. Вдумайтеся, до однієї гривні, яку ви зберете, міський бюджет додасть чотири гривні. До прикладу, досвід міста Луцьк показує, що лучани після утеплення багатоповерхових будинків в опалювальний сезон з метра квадратного вони почали платити замість шістнадцяти гривнів до утеплення дев'ять гривнів після утеплення. Вони стали економити сім гривень з метра квадратного житла. Рішення, звичайно, приймати вам, але чотири до одного – це суттєвий фактор, який дозволить значно покращити ваші житлові умови.
тридцять чотири О С Б Б та сто двадцять п'ять Ж Б К у Чернігові вже успішно працює.